Ми сьогодні з вами поговоримо про геймерський ноутбук, який неочікуваний. Точніше, він неочікувано може здивувати ціною, можливостями, виконанням та ще багато чим. Я б сказав би навіть, що це такий собі геймерський топ за свої гроші серед ноутбуків, але це вже буде занадто. І я спробую розповісти вам про нього без зайвої води. Добре? Вітаю вас, шановне панство, на каналі ROZETKA GAMERS, і сьогодні ми з вами поговоримо про Lenovo Legion Slim 5. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. І в мене до вас величезне прохання, давайте обійдемось без ось цього та краще ПК зібрати. Добре, ви ж не пишете під оглядами мотоциклів та краще купити авто, правда ж? З чим у Lenovo реально біда, так це з неймінгом. По-перше, основна назва з приставкою Slim взагалі не відповідає реальності, адже цей ноутбук взагалі не тоненький. І така назва може відлякати його потенційних покупців, які з назви можуть вирішити, що це тоненький пристрій, який має якесь дуже урізане залізо чи шалені температури. А це не так. Ба більше, у порівнянні з найтоповішим Legion Pro 7 різниця в товщині усього 2 мм. Тож про яке Slim йдеться, я не зовсім розумію. А ще, хоч у нас в Україні їх і немає, наскільки я розумію, але кожна модель з простішою відеокартою тонша за більш потужну. Таке я взагалі вперше бачу, бо зазвичай використовується одне і те ж шасі для усього модельного ряду. Друга проблема неймінгу – його модель. Не ось це загальне Legion Slim 5, а більш конкретне 16IRH8, яке дозволяє відрізняти його від моделі на AMD, наприклад. І от я вбиваю в пошук ці буквоцифри і отримую 5 ноутбуків, один з яких взагалі навіть не Legion, а типу універсальний пластиковий лок. Тому, як на мене, з неймінгом треба щось робити. Проте менше з тим, візуально це взагалі незвичний геймерський ноутбук. Навіть мої улюблені роги з коробки більше світяться та мають значно більше агресивних ліній. Матеріали тут збалансовані. Нижня кришка – пластик, топ-кейс – метал. І за що особисто від мене величезна подяка хлопцям та дівчатам з Lenovo, через колір та обробку цього металу я не бачу за секунду там усі свої відбитки пальців та рук. Так, у мене з цього приводу пунктик, про який я завжди кажу. Так, я не кажу про те, що він взагалі не збирає відбитків, він збирає їх, але їх не так видно дуже швидко. Зібраний він на славу, відчувається приємно і, на моє здивування, на відміну від більшості популярних геймерських ноутбуків, кришка тут відкривається на усі 180 градусів. В той же час, мабуть, через це петлі намагаються одночасно бути легкими для відкриття і тугими для фіксації. І з останнім, наче усе ок, фіксується воно нормально, але дисплей гойдається ще добрі такі 2 секунди. Але до корпусу є питання і окрім цього, не переймайтесь про них пізніше. Роз'ємів тут більш ніж достатньо. Два USB 3.2 Gen 2 Type A, один USB 3.2 Gen 2 Type-C з підтримкою DisplayPort 1.4, ще один Type-C USB 3.2 Gen 2 з Power Delivery на 140 Вт, а також з DisplayPort, HDMI 2.1, RJ45, комбінований аудіороз'єм для навушників та мікрофону та Картрідер. У мене таке враження, допоки я нив про їхню відсутність в інших ноутбуках, Lenovo подивились мої огляди і вирішили вставити його навіть не в крієйторську модель. Дякую, це плюс. Клавіатура типова леновівська м'яка клавіатура, що має характерний вигин та форму. І уявляєте, вона навіть без RGB. І це навіть не вплинуло на FPS, дивина та й годі. Може, RGB є в інших якихось модифікаціях, а може, навіть якщо б і в цій моделі воно раптом було б, я б і взагалі не здивувався б. І пізніше ви зрозумієте чому. Клавіатура має довгий хід клавіш і до того ж з немаленьким таким супротивом та відскакуванням, що в геймерських моделях зустрічається не так вже й часто. Треба звикати, скажімо так. В той же час, незважаючи на доволі компактні габарити всього ноутбуку, тут усі клавіші нормального розміру, а ще й нампеду знайшлось місце із нормальними повнорозмірними стрілками. Ну і дякую, що кнопка живлення розташована взагалі окремо, а не десь біля Delete. Кнопка живлення, до речі, світиться тим світлом, яке означає той чи інший режим роботи. Хоча біля Delete, до речі, вирішили припнути принтскрін, що особисто мені трохи незручно. Тачпед стандартний, непоганий, 120 на 75 мм, гладкий, не скляний, загалом він ок, якби не звук взаємодії з ним. Спрацьовує він дуже гучно, весь тачпед трошки розхлябаний, тож тут можу тільки посварити. Йдемо далі. Дисплей тут дуже поважний, як для одного з найдешевших ноутбуків з 4070. IPS 16 на 10, QHD+, тобто 2560 на 1600, 165 Гц та майже 100% покриття стандарту sRGB та з напівматовим покриттям. Ідеального калібрування з заводу тут немає, проте якщо ви збираєтесь використовувати його саме для цього, для роботи з кольорами, я думаю, що все ж можна десь знайти колориметр та відкалібрувати екран для своєї роботи. Максимальна яскравість приблизно 350 ніт, але вона, звісно ж, нерівномірна по усій поверхні. Якщо залити увесь екран білим, то вона буде десь на позначці 300 ніт, що є таким собі стандартом в ноутбуках такого класу. Справжній час відгуку менше 8 мілісекунд від чорного до білого і навпаки, та менше 12 мілісекунд gray to gray. І у нього немає shim. Так, shim керування підсвіткою є в багатьох ноутбуках, просто його частота дуже велика, тому не страшна. А тут його немає взагалі абсолютно. Загалом, особливо враховуючи цінову категорію пристрою, дисплей приємний і якось дуже присікуватись до нього складно. Тепер переходимо до найцікавішого – заліза. Найцікавіше це тут, тому що особисто я обожнюю середній сегмент, тобто збалансовані процесори та відеокарти. По-перше, бо такі пристрої коштують більш-менш адекватно, на відміну від усіляких топових варіантів 13900 та 4090, навіть в мобільних їх варіаціях. А по-друге, шанс на адекватну роботу під навантаженням значно більший. Зараз трошки лірики. Чим потужніше ваше залізо в ноутбуці, тим більше воно буде грітись. Системи охолодження, як правило, використовуються одні і ті ж для усього модельного ряду, тому молодші відеокарти та процесори, що логічно, менше нагріваються, ніж топові варіанти, тому і системи охолодження набагато простіше впоратись з тими температурами. Тож конкретно в цій модифікації використовується Intel Core i7 13700H, який вже став золотим стандартом як для геймерських, так і для робочих варіантів. 14 ядер, 20 потоків, базова тактова частота 2,4 ГГц, короткочасний Turbo Буст одного ядра максимально 5 ГГц. Доповнює цей процесор відеокарта Nvidia RTX 4070, що має 8 ГБ відеопам'яті та 140 Вт максимально TGP. Конкретно в цій модифікації встановлено 32 ГБ оперативної пам'яті DDR5 з частотою 5200 МГц. Існує модифікація з 16 ГБ, яка на сьогоднішній день на 2000 дешевше. Чи використовується там одна планка на 16 чи 2 по 8, я не знаю. Якщо одна, то проапгрейдити, звісно, можна, тим паче, що ця планка десь так приблизно і коштує. Проте, як на мене, краще одразу брати на 32 ГБ в такому випадку. Але це зараз, може, то якісь акції, я не знаю. Тож переходимо до продуктивності, і тут я мушу все ж налити трошки води для розуміння ситуації. Перше, що мене здивувало, у ноутбуку немає софту, от прям взагалі програмне забезпечення відсутнє. І я до вчорашнього дня навіть не намагався його шукати, бо тут на корпусі є наліпка з інформацією, як перемикати режими продуктивності, через яку я, власне, і вирішив, що Lenovo взяли і відмовились від софту, і вирішили зекономити і не робити його. І вчора виявилось, що софт все ж існує, старий добрий Lenovo Vantage, який є дуже аскетичним у порівнянні з софтом інших геймерських ноутбуків. І поки я не знав про софт, я вже думав казати, що от на відміну від сучасних ноутбуків, тут немає можливості відключити вбудовану графіку і позбутися ботлнеку. А виявилось, що можна. Більш того, софт має ще й можливість розгону відеокарти за бажанням. Хоча, як на мене, тут трошки заслабка для цього все ж система охолодження. Усе це я веду до того, що більшість зроблених мною тестів були зроблені в стандартних профілях автоматичної та максимальної продуктивності. Тож почнемо з режиму максимальної продуктивності. В ньому ноутбук спочатку знімає ліміти на споживання, відеокарта теоретично може споживати до 140 Вт, а процесор теоретично може споживати до 125 Вт. І теоретично це дійсно так, якщо навантаження на них окреме одне від одного в стрес-тесті. В іграх же, якщо ми запускаємо умовний кіберпанк з оновленням 2.0 і вмикаємо налаштування на середній рейтрейсинг, то можна на налаштуваннях з середнім рейтрейсингом DLSS на якість та увімкненою генерацією кадрів, яка є беззаперечним плюсом відеокарт 40-ї серії, тільки, будь ласка, давайте без полеміки, що це не справжні кадри, бо їх дає не рушій, а штучний інтелект, можна отримати більше 65 кадрів за секунду, що в бенчмарку, що в грі. Було б більше, якби реконструкцію променів дозволяли усюди, а не тільки в найпотужнішому RT режимі. Так, там наче вже є якийсь мод, але для стабільного тесту то занадто складно. При цьому температури процесору знаходяться в межах від 85 до 92-95 градусів. Нагадую, що в цьому режимі продуктивності ноутбук валить продуктивністю просто на максимум можливостей. Пізніше зрозумієте, чому я роблю на цьому акцент.
Відьмак 3 з налаштуваннями на RT, тобто максимальна якість картинки плюс промені, DLSS на якість більше 70 кадрів за секунду. Starfield на середніх налаштуваннях з увімкненим FSR 2, так само приблизно 70 кадрів. RDR 2 на налаштуваннях Favor Quality приблизно 80 кадрів за секунду. Ситуація з температурами приблизно усюди однакова. Потужні ядра працюють на 4,7 ГГц, ефективні на 3,5, і частоти трошки скидаються то на одному, то на іншому ядрі, коли температури сягають 92-93 градуси. Тобто захист від перегріву спрацьовує дуже обережно, не дропаючи дуже сильно продуктивність. Нагадаю вам, що такі температури в ось цих мегапродуктивних режимах – це вже норма, таке майже в усіх ноутбуках, а виробники процесорів дозволяють використовувати усе це з температурами до 100 градусів. Ну і окремо хочу відмітити те, що тут нормальна перфорація для кулерів, для того, щоб сюди потрапляло повітря, жодних візерунків і чогось такого іншого. І здебільшого на цьому місці мої роздуми про продуктивність закінчуються, адже що як непродуктивний режим є показником максимальної продуктивності ноутбуку. Проте я все ж вирішив перевірити і автоматичний режим, в якому все стало цікавіше. Тож перемикаємось на автоматичну роботу ноутбуку та системи охолодження, тобто відеокарта обмежується TGP 80 Вт, а процесор буде споживати максимум 65 Вт навіть під стрес навантаженням. За таких умов показники продуктивності, звісно ж, будуть меншими. Проте наскільки і як сильно це попливає на FPS в іграх та температури. Тож заходимо в Кіберпанк, бачимо, що потужні ядра працюють з частотами 3,4-3,6 ГГц, ефективні балансують на позначці в 3 ГГц, і усе це дає нам температури процесору приблизно в 65 градусів. Про температуру графічного чіпу я нічого не кажу, бо там із максимальною продуктивністю було до 70 градусів, а тут взагалі 60. Але найголовніше, що лічильник кадрів показує майже той же FPS – 63 в авто з температурою в 65 градусів проти 66 в турбо із температурою під 90 градусів. Така ж історія і в інших іграх. Starfield в авто ми отримуємо такі ж частоти та температури, як і в Кіберпанк, але FPS при цьому взагалі нічим абсолютно не відрізняється. Але це запитання до Starfield, а не до продуктивності ноутбуку. У Відьмаку ситуація точнісінько така ж. В RDR різниця в декілька кадрів. Тож, якщо робити якийсь висновок стосовно продуктивності, вона більш ніж окей. Я вважаю, що на середніх RT в Кіберпанк отримати в 2К нормальні 60 FPS на середній картці – це гарний результат. Та й взагалі, усі сучасні проєкти на високих налаштуваннях графіки користувач отримує стабільний приємний FPS. Не захмарний, а саме такий, який необхідний для комфортної гри. Знову ж в QHD. А от з режимами роботи ситуація більш ніж цікава. Це чи не перший випадок в історії, коли вмикання турборежиму, по суті, не дає нічого, окрім підвищення температури. В нормальному ж режимі, в якому там ще є якийсь штучний інтелект, куди ж без нього, усе більш ніж приємно і знову ж, на відміну від більш потужних моделей, температури більш ніж адекватні, як в іграх, так і в стрес-тестах. Що ще варто тут додати? Існує версія точнісінько така ж на AMD, яка наче як трошечки дешевша, в неї ще оперативка зі швидкістю 5600, але наскільки і в який бік відрізняється продуктивність тієї версії, я не можу вам сказати.
Накопичувач тут, на мій подив, дуже швидкий, хоча в ноутбуки цього класу, як правило, ставлять все ж менш швидкі NVMe на варіанти. А ще тут два місця під накопичувач, тож можете доставити ще один. Ще, до речі, в софті, який виявився абсолютно не обов'язковим, є прикольні усілякі фішки, одна з яких вмикати ноутбук після підняття кришки. Дуже проста особливість, але приємна. А ще комбінацією клавіш можна перемикати герцівку дисплею, або можна дати можливість ноутбуку це робити самостійно. Звук з динаміків доволі середній, басів майже взагалі немає, тому на нього не розраховуйте. Веб-камера є, навіть Full HD, а ще її фізично можна вимкнути завдяки спеціальному перемикачу десь ось тут. Адаптер живлення дозволяє наснажувати батарею за 45 хвилин, що є чи не рекордним показником серед геймерських ноутбуків. За бажання фірмову Rapid Charge можна вимкнути, якщо ви частіше за усе тримаєте ноутбук на живленні. Ну а без живлення він стандартно пропрацює 4-5 годин з батареєю 80 Вт годин, в залежності від яскравості дисплею та навантаження. Якщо йти до якихось висновків, я дуже приємно вражений цим ноутбуком. Lenovo Legion Slim 5 – це саме те, як має виглядати ноутбук середнього рівня. Він не вичурний, у нього все чудово з охолодженням та продуктивністю, і на диво у нього доволі якісний дисплей. В той же час таку собі бюджетність видають погані динаміки, розхлябаність корпусу, зокрема петель ось цих от дисплею та тачпеду. В той же час це один з найдоступніших варіантів з 4070 на ринку. Ну а що ви думаєте про Lenovo Legion Slim 5, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну. Lenovo Legion зовсім адекватні, як і в іграх, так і в Клавіатура типова Lenovo.